Друзі, всім привіт! На даний момент дуже багато питань на рахунок повісток. Їх зараз вручають скрізь і всюди. Що робити, коли вам вручають повістку, чи є вона взагалі законна? І загалом відповім на питання, які найчастіше зустрічаються в моєму діректі. Питання номер один. Де можна вручати повістки? Законом не визначені місця, де можна вручати повістки, тобто їх вам можуть вручити скрізь і всюди. Питання номер два. Хто має право вручати повістки? Повістки мають право вручати представники органів комплектування та соціальної підтримки і обов'язково мають показати своє посвідчення, тобто представитись. Питання номер три. Чи є законною повістка, виписана на коліні в пустий бланк? Ні, вона є незаконною, враховуючи те, що повістка має бути вже готова і дані якої внесені в спеціальний журнал. Питання номер чотири. Чи мають право представники військкомату вимагати у вас документи, що посвідчують особу? Ні. Е, вимагати документи, що посвідчують особу, мають право органи національної поліції і органи, які зазначені в наказі коменданта. І обов'язково має бути законна підстава. Е, законна підстава, е, тобто законні підстави визначені в статті тридцять другій Закону України про національну поліцію. Має бути конкретна підстава і підтверджена якимось доказом. Питання номер п'ять. Як діяти, коли підійшли на вулиці і хочуть вручити незаконну повістку? Не показувати документи, що посвідчують особу. Якщо вони не мають ваших документів, що посвідчують особу, вони не випишуть на вас повістку. А коли вам поліцейський скаже, що е, кожен громадянин України має при собі мати документ, що посвідчує особу, ви кажете: я при собі маю, але пред'явлю тільки на законну підставу. Е, підстави визначені в статті тридцять другій Закону України про національну поліцію. Питання номер шість. Яка відповідальність передбачена за неявку по такій повістці? За це передбачена адміністративна відповідальність, але це ще потрібно доказати. Якщо я дав відповіді на ваші питання, поставте лайк і поділіться відеороликом з другом.